Місце, де кожен знайде необхідну підтримку. Після 2 років діяльності благодійний фонд Stabilization Support Services відкрив стаціонарний офіс. Протягом наступного року тут втілюватимуть два проекти – консультації та пошук соціального житла для ВПО.
Також в цьому році одна з активностей – це буде надання консультативної та методичної підтримки працівників соціальних інституцій. Це мається на увазі, що будуть проводитися тренінги на тему, яку ми будемо спочатку вивчати в цільової аудиторії, яка тема їх цікавить, а потім наші спеціалісти, наша команда буде забезпечувати даний освітній елемент.
Через швидкі зміни у законодавстві переселенці можуть звертатися у фонд задля оперативного вирішення проблем щодо соціального забезпечення та інших юридичних питань.
В нас роботи, на жаль, не поменшилось. І, в принципі, вважаємо цю діяльність щодо правового інформування внутрішньо переміщених осіб, які допомагає саме через наш фонд, дуже продуктивною.
Минулого року волонтери збирали дані про реальні умови проживання переселенців та чи відповідають вони вказаним нормам.
Було промоніторено в минулому році більше 120 таких місць тимчасового проживання. Ну і, відповідно, рекомендації надані в основному виконуються.
Також допомагали громадам розробити соціальні паспорти. Цю роботу продовжать і цього року у Хмельницькій, Славутській, Дунаєвецькій, Ярмолинецькій, Чемеровецькій та Теофіпольській громадах.
На сьогоднішній день повномасштабне вторгнення продовжується, тому потрібно шукати і напрацьовувати довгострокові рішення для формування фондів тимчасового і соціального житла для внутрішньо переміщених осіб.
Щодня на Хмельниччині реєструються переселенці. Їхня кількість значно відрізняється від перших днів повномасштабного вторгнення, проте проблеми, із якими вони зіштовхуються, залишаються стабільними. Тому вони потребують допомоги волонтерів та подібних організацій. Тетяна Ржепянська, Сергій Дяків, телеканал «Перший Подільський».